Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, з нами на прямому зв'язку. Пане Станіславе, вітаю.
Доброго дня.
Зараз президент України, він активно комунікує із європейськими партнерами. Вочевидь, що зараз напрацьовується певна рамка на основі або ж, можливо, інакша від того плану, який з'явився в, зараз в соціальних мережах, який обговорюють. Але питання в іншому: чи дійсно ми стоїмо перед ось, ось таким серйозним вибором, та чи все ж таки залишається якась можливість для, для конструктивного діалогу?
Ну, дійсно, зараз активно обговорюється так, так званий мирний план президента США Дональда Трампа з двадцяти восьми пунктів. Ну, знову ж таки, ми умовно називаємо його мирним планом Трампа. Насправді ми повинні розуміти, що до його розробки були залучені різні сторони, і навіть повідомляється, що певною мірою Україна, хоча також є інформація, що не в тій мірі, якій могла би. І тому ми бачимо, що цей так званий план, він досить таки, скажімо так, випрацьований не на користь поки що нашої держави в повній мірі. І тому тут потрібно, звісно, працювати над цим документом. І дійсно, як відомо, президент Зеленський вже провів консультації з європейськими партнерами. І такі комунікації будуть відбуватися і надалі, тому що нам потрібно тримати зв'язок з, наш, з нашими союзниками і випрацьовувати ті варіанти, які були б найбільш оптимальними як для України, так і для е, всіх нас, е, всього прогресивного людства, скажімо так. Тому що від того, які будуть зроблені наступні кроки, залежатиме доля не лише нашої держави, і це варто розуміти, а й всього світопорядку, над яким, е, скажімо, над яким працювало людство протягом багатьох десятиліть. І вже наразі відомо, що президент України затвердив склад української делегації та, та директиви для перемовин, які відбудуться незабаром. І, як повідомляється, якраз таки ця делегація братиме участь в переговорах зі Сполученими Штатами Америки, з іншими партнерами України, ну а також із представниками країни-агресорки Росії. Тобто якраз таки наступний, напевно, тиждень буде дійсно дуже насичений на різного роду дипломатичні, передусім, події. І я думаю, що це можливість для України, скажімо так, висунути власні контрпропозиції для цього плану, ну, скажімо так, або, або, скажімо так, певні зауваження, які повинні будуть бути повинні бути враховані в цей так званий мирний план. Чи вдасться, скажімо так, випрацювати єдиний документ, я не виключаю, але все залежить від того, наскільки наші американські партнери будуть готові враховувати думку української сторони. Це теж для нас принципово. І ми бачимо, що певною мірою з'являються елементи тиску на офіційний Київ. І тут важливо зробити так, щоб Україну було почуто. І щоб, і щоб, скажімо так, ті думки, які ми хочемо донести, були враховані всіма нашими партнерами. І це важливо, тому що, знову ж таки, від цього залежить доля вільного світу, а не просто ми хочемо, скажімо так, вносити правки заради правок. Ні. Абсолютно ще можна, однозначно можна сказати, що план ще досить сирий, неконкретний, і багато положень, які в ньому прописані, ну, вимагають допрацювання. Якщо дійсно ці двадцять вісім пунктів відповідають, ну, скажімо так, відповідають тим реаліям, які мають місце, тому що здебільшого ми можемо про, про цей, про зміст цього договору, можливо, майбутнього договору чи плану, скажімо так, ми дізнаємося з засобів масової інформації, ну, побачимо. Насправді дуже складна ситуація, але важливо, що нас підтримують європейські партнери в цьому плані. І я думаю, в такому, в цьому напрямку рухатимемося далі. І тут ще один важливий момент, наскільки, скажімо так, ті погрози, скажімо так, ну, чи що тиск, ну, з боку американської сторони, наскільки вони дійсно відповідають намірам mm-hmm. Вашингтона. Адже зараз нам дається близько тижня для того, щоб ми обміркували те, що нам пропонується, якраз коли, коли нам було офіційно передано цими днями цей документ, цей проект, скажімо так. От, і чи дійсно, скажімо так, все, ну, питання поставлено руба, тобто або ми погоджуємося, або ні, і тоді ми, і тоді припиняються якісь поставки озброєння і таке інше в Україну. Це дійсно серйозна ситуація.
Парадоксально виглядає ситуація. Я думаю, ви погодитеся, коли тиснуть саме на жертву, а не на агресора. Дякую, пане Станіславе.
Однозначно.
Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами на прямому.